Він знав більше двадцяти мов. За сорок років своєї письменницької діяльності написав більше шести тисяч творів різних жанрів. Лягав, вставав спати і завжди з собою носив олівець і записник, щоб бодай не забути думки, яка прийшла йому в голову. Служив у цісарському війську Австро-Угорщини, прожив не досить довге, проте плідне життя, ставши провідником нашого народу. І так, правильно, це Іван Якович Франко. А ви слухаєте канал Код Величі із Людмилою Шомською. Влаштовуйтесь позручніше, і я розпочинаю. Казка Івана Яковича Франка «Старе добро забувається». Смачного слухання. Ходив собі вовчик-братик по лісі. Ходив, та й надибала його тяжка пригода. Побачили його ловці-молодці, та й почали за ним гнатися. Тікав вовчик лісом, лісом, а далі прийшлося вибігти на биту дорогу. А дорогою в тій хвилі йшов чоловік з поля з мішком і ціпом. Вовк і до нього. Дядечку, голубчику, змилуйся надо мною, сховай мене в мішок. За мною ловці-молодці гонять, хотять мене, бідного, збавити від життя. Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, завдав собі на плечі та й несе. Надбігають ловці-молодці. А не бачив ти, чоловіче, вовчика-братика, питають. Ні, не бачуть, відповів чоловік. От вони і погнали далі. От вони й погнали далі, а коли вже їх не видно було, вовк із міха обзивається. А що, пішли вже мої гонителі? Пішли. Ну, тепер випусти мене на волю. Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика-братика на волю, а той і говорить: ну, чоловіче, тепер я тебе з'їм. Ей, вовчику, вовчику, я тебе з такої біди вирятував, а ти мене з'їсти хочеш? А що, чоловіче, все так у світі ведеться, старе добро забувається. Видить чоловік, що то діло погане, і говорить: ну, коли так, ходімо далі, здаймося на суд, коли суд скаже по-твоєму, то нехай по-твоєму і буде, з'їсиш мене.
Пішли далі. Здибають стару кобилу. Чоловік до неї й говорить: «Будь ласка, кобило, матусю, розсуди нас. Оте я я вирятував вовчика-братика з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти». І розповів їй усе, як було. Кобила подумала-подумала та й мовить: «Вовкова правда, чоловіче, я жила у господаря дванадцять літ, робила на нього із усеї сили, привела йому десятеро лошат. А тепер, коли я постарілася і до роботи стала неспосібна, він узяв та й вигнав мене на голе поле, щоб мене вовки з'їли. Оте я вже тиждень я тут днюю і ночую, і не дождуся, поки прийдуть вовки і розідруть мене. Так то, дядьку, старе добро забувається». А бачиш, моя правда, крикнув вовк. Засумував чоловік і почав просити вовка, щоби пошукати їм іще другого суду. Вовчик пристав на се. Ідуть, ідуть, надибали старого пса. Чоловік до нього обертається зі своїм ділом. Розповів йому все, як було. Пес подумав, подумав та й повідає: «Ні, чоловіче, вовкова правда. Ось послухай, як зо мною було. Служив я господареві двадцять літ, пильнував його дому і худоби, а коли постарів, голосу у мене не стало, він вигнав мене з обійстя, і ось я тепер блукаю без захисту. Забувається старе добро, се свята правда. Бачиш, на моє виходить, крикнув знову вовк. Засумував чоловік ще гірше і почав ще раз проситися у вовка. Позволь мені ще одного суду розпитати, а тоді вже роби зо мною, що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш. Добре. Пішли вони, аж насупроти них лисичка-сестричка. Гей, лисичко-сестричко, кричить іздалеку чоловік і кланяється. Зроби ласку, підійди ближче, розсуди нас обох з вовчиком. Наблизилася лисичка, розповідає їй чоловік, що і як було. А лисичка не вірить. Та не може сьому бути правда, чоловіче, аби вовк такий великий пан та влізся в отей мішок. Але ж правда, крикнув вовк.
Ні і ні, ні за що не йму віри, уперлася при своїм лисичка. Що вже чоловік божиться, що вовчик запевняє, та ні, та й ні. Не можу сьому вірити. Хіба мені е, наочно покажете, як се те все було? Що ж, все можна, сказав чоловік, та й розставив мішок так само, як тоді, коли саджав вовка. Ось бачиш, як все було, сказав вовк і встромив голову в мішок. Як то, ти хіба тільки голову встромив? Спитала лисиця. Вовк уліз увесь у мішок. Ну, чоловіче, промовила лисиця, тепер покажи мені, як ти його зав'язував. Чоловік зав'язав. Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти на тоці снопи молотив. Чоловікові не треба було сього два рази казати. Як замахне ціпом, як почне лущити по мішку. А лисиця ще й примовляє. Ану, чоловіче, як ти снопи перевертав? Чоловік обернув мішок на другий бік, та як уцідить вовка по голові, та й забив його на смерть. Ну, чоловіче, мовить лисиця, я тебе вирятувала від смерті. Що ж ти мені за сеє ударуєш? Дарую тобі, лисичко, сестричко, мішок курей. Добре. Пішла лисичка-сестричка за чоловіком до села, стала собі за ворітьми, а чоловік пішов до хати курей шукати. Взяв мішок та й почав ловити курей. Коли втім, жінка заходить. А що се ти, чоловіче, робиш? Розповів їй чоловік усе, що з ним було, і з якої пригоди вирятувала його лисичка, і яку він їй обіцяв заплату. Богу дякувати, що ти живий і здоров, мовить жінка. А щоб лисиці давати курей, на се я ніколи не пристану. Ліпше ти всади в мішок наших песиків, лиска та рябка, та й дай лисиці. Подумав, подумав чоловік, та й послухав жінки. Всадив песиків до мішка, виніс за ворота та й мовить: Наш тобі, лисичко, сестричко, оцей мішок курей. Візьми їх на плечі та й неси в ліс, а не розв'язуй близько села, щоб не розлетілися. Взяла лисичка мішок, несе, несе, двигає, двигає, дала, сіла спочивати за селом та й думає собі. Дай загляну лишенько, кілько там тих курей у мішку. Розв'язала мішок, та не вспіла гаразд і заглянути, а з мішка як не вискочать лиско і рябко, та й за лисицею. Лисиця втекла щодуху, ледво-не ледво скочила в ліс та й в свою нору.
Віддихнувши трохи з переполоху, почала сама з собою розмовляти. Ви, мої оченька, що ви робили, коли за мною ті погані собаки гнали? Ми пильно дивилися, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, мої ноженьки, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоби тебе собаки не могли догонити. А ви, мої вушенька, що робили? Ми уважно надслухували, чи не наближаються твої вороги. А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисиця так неласкаво до нього заговорила, та й каже їй на злість. А я мотався сюди й туди, зачіпався то за пеньки, то за гілячки, щоби тебе затримати, щоби тебе собаки зловили. А то ти такий недобрий, крикнула лисиця, геть мені з хати. Та й за сим словом висунула хвіст із нори, ще й кричить: Гей, лиско й рябко, цу-цу, нате вам лисичин хвостик, рвіть його. А Лиско й Рябко немов на те й чекали. Вхопили лисичин хвостик, як шарпнули, та витягли цілу лисичку з нори. І тут її і розірвали. Дякую. Підписуйтесь на канал.